Я, Євгеній Манженко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її в сучасно розвинений світ, перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю, у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи в парламенту. За жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних та законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.